Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я. Тест сьогодні ми будемо тестувати три ігри. Тому що за- в школах. Я знаю, що я пізно знімаю, у мене телефона не було. Я не мог знімати, а на комп'ютері немає нормального мікрофона. Так що дивіться. Будемо тестувати три ігри. Після школи, я думаю, тривоги не закінчаться. Так що топ три гри сидіть в підвалі, <laughs> так скажем. Перша гра. Ось перша гра. Ждем загрузку. М, Ставте лайки та підписуйтеся. Якщо захочете, якщо хтось грає в Roblox, то на сімдесят підписників буде розгр... розіграш на двадцять робоксів. Нажимаємо Play Offline. І нас загружається. Завантажується. Ждем, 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 ждемо. Окей, окей. Дивіться. Есть у нас два челика. Ми вибираємо, якщо хочемо вдвоєм поіграти в Human і рандом машини. Я її недавно тільки закачав. Нажимаємо Play. Ну, жовту кнопочку. Залагує і робимо так от. Я ось можу рулювати за двох, але зараз я покажу, як з комп'ютера. Ой, проти комп'ютера. Нажимаємо ось. Ми сині, ми сині. І ж- тут до- повинно бути написано комп'ютер. Ми отак нажимаємо йому. Все, і все. У нас гра на проти мене та якогось комп'ютера. Ми отак сидимо, просто його виігруємо і починаємо. Е, машини вроде получаються тільки в онлайні. Без, е, ну, інтернет треба. Ми отак от беремо, його виігруємо і так далі.
Можна з другом, але в мене немає машин, і ще зараз я дома. Тому що канікули. Далі, друга гра. Це гра Hill Climb Racing два. Я буду ставити наз- названня в кінці ролику. Або буду ставити, коли на заході в ігру. В нас в офлайн, так що м, нам треба дома дой... з, з інтернетом. Зараз вам покажу, інтернет треба врубити. Вдома нам треба в Купс. Купси заходимо. І нажимаємо Race. І нам надо. Йома, як це подив показати вам? Е, Бачите, в мене таке серебряне колесико. Е, Треба, щоб там було три тисячі. І ви зможете грати ось тут. Ми вирубаємо інтернет. Ну, ви в підвалі, в сховищі будете. Race там і так далі. Вам треба просто п- бити свої рекорди. Треба бити свої рекорди. Ми отак от беремо лю- е, любу машинку. Я дійшов тільки до цієї. Є, вона вращається. Я думаю, ви, е, щоб получати но, ну, полу, ви, заполучувати нові машини, треба. Exit. В основному це треба робити з інтернетом. Е, дивіться. Це можна проходити ігри, і дивіться, в мене двадцять п'ять тисяч зірок. За кожний level нам дають одну машину якусь. Я дійшов тільки з оце, така крутенька на началі. На початку. Е, а іще можна не тільки за оці зірки. Заходимо в Купс. І ось. Зараз, зараз, зараз. Ось о. Gold один і тут машина. Ось. Потім, ну, її вроде теж купляти треба. Ось отут байк на тридцяти тисячах. Ну і так далі. Треба тупо проходити ці гонки. Це гонка. Просто обична гонка. Вам треба виігрувати. Не обов'язково виігрувати. Тут ще є івент. Ну, тут багато чого є. Зараз вам покажу. Нам треба пройти раза три-чотири за один раунд. Три, вроде бы.
Як хорошо, що я прокачав. Не обов'язково бути первим. Гла- Головне тупо проходити і заполучувати кубки. Ось, дивіться, що зараз. Тупо проходимо. Ми проходимо так далі і просто б'ємо свої рекорди. З другом ти ніяк тут не проіграєш, це тільки для тебе одного. Слідуюча ігра бу- гра буде про. Ну, з нею можна другом грати, але я не знаю як. Но в мене грає півкласу в неї. Е, Да, ось останній разок. А, там іще за перемоги дається боксик, за який від трьох до чотирьох тисяч дається, вроде бы. Ну мені або три, або чотири тисячі випадало. М- монет за десять перемог. Ну, отаких, що ти першим приходиш. Ну і за це дають більше кубасиків. Зараз проходимо. Не впади. Все, ми пройшли. Ми. Йома, реклама зараз. Ось я собі за один раунд підняв двісті перем... двісті кубків. І ще можна відкривати такі кейсики. Та ще іно інколи. Я ось все вам збільшую. Інколи тут можна получати кейсики і так далі. За кожні п'ятсот метрів. Можна ще безплатний чест получити зараз. Ось. І ще є тут один сундучок за отаке. Так, е, остання третя гра. Це топ три. Зараз. Я зайшов. Е, заходимо. Вибачте, я реально звиняйтеся. Кампанія. Еректики. Я тут не грав. Нажимаємо на наш мир. World of Tanks. Слідуючий. Так.
Ми отакий чубрік. І нам треба собирати руду. Ми заходимо в гілку дерев. Е, Зараз. Подождите. Що делать? Ё-моё, я забув, що тут делать. Ідеально. Вибачте мене, будь ласка. Я думаю, самі якось розберетеся. А. А, ось, ми отак от добуваємо. Ми добуваємо. Берлій. Нам треба шістдесят берлі... Берліна якогось. Берлін. Ми досі його видобуваємо. Потім ось треба нам бурильник та конвеєр. Ось бурильник. Раз, два, три, чотири. Потім беремо конвеєри, ставимо. О, господи. Зараз. Ё-моё. Отак от проводимо. Ну, коротше, зараз. Зробити. А, в мене берлія немає. Ем. Ля. Добуваємо берлія, тому що не вистачає. Все. Ми ставимо, отак от проводимо. Ось і. Е. Це що? Коротше, розберетеся. Я не пойму, що це. І це був весь мій топ ігор.
С- с- Проспойлерю, завтра буде відео з мого комп'ютера. Дві, топ дві ігри про Rust на, в Роблоксі. Всім пока, до побачення, ставте лайки та підписуйтеся. Дякую вам за перегляд. А, і ось перша гра, друга гра, третя гра. Оце друга, вона буде так сама перша. Списуйте. Перша, друга, третя. Все, всім пока, до побачення. Гарного вам дня.